Доброго ранку, друзі. Я не встигла це зазняти, бо я ж не можу так швидко. Але я тепер зрозуміла, чому тут такий низький швидкісний режим. Їдемо, ми їдемо, і тут олень через дорогу. Ну, олень такий був дуже smart, дуже розумний. Він подивився, що машини пригальмували, і пішов собі через дорогу. Ну, такий немаленький. Якщо такий в машину треснеться, то його жалко, ну, його дуже шкода буде, ну це зрозуміло, але ж і машині буде кирдик башка. Ось чому такий низький швидкісний режим тут. А я думаю, чого? Тут же ж можна наче би скоріше їхати. Отож, якщо скоріше їхати, можна і без машини залишитися. І оленя жалко, шкода буде. Ну, оленя та в першу чергу, але ж і машину теж шкода, на чому потім їздити. А так ми собі побачили його, він стояв посеред дороги там на розподільчій цій полосі. І ви знаєте, він розумніше, ніж деякі люди. Він собі стояв, так і думав, іти, не йти. Потім побачив, що ми гальмуємо, і пішов собі.